Ти знаєш, мій Боже, так тяжко мовчати, коли в голові і в душі ураган, коли від безвиході хочеш кричати і мусиш ховати від всіх такий стан, коли найрідніші тебе вже дратують і хочеш сховатись від всіх на землі, коли ті, що поруч, тебе не почують, коли світлий розум став в повній імлі, коли в серці битва, так тяжко мовчати, так тяжко усе це ховать від людей, а ззовні побачать, що ти почав сварку, не глянувши навіть в безодню очей. Так тяжко, мій Боже, від тебе приймати усе, що таке неприємне є нам. І часто так хочеться хрест залишати і дати свободу і волю словам. Сказати усім, що ховаєш у серці, зійти з дороги і просто піти, думки всі і страхи із пам'яті стерти, і спокій для духа й душі віднайти. Ти знаєш, мій Боже, так тяжко мовчати. Я знаю, що знаєш, бо бачиш усе. Від ближнього можеш себе заховати, але не сховаєш душі від тебе. І вірю, мій Боже, прийде та хвилина, і я зрозумію страждань всіх цих суть. З тобою я, Боже, по правді щаслива. Тож дай твердо йти і назад не звернуть.